Найкращі друзі на землі і у небі. Льотчик Ігор Горхмара та його штурман Ілля Негар разом літали протягом десяти років. Найбільше за все любили авіацію і вірили, що Україна переможе, і вони обов'язково це разом. Ігор та Ілля літали на бомбардувальнику Су 24 Але у травні 2022-го не повернулися зі свого чергового бойового завдання. Вони зустрілися під час служби, каже, простий хлопчина, такий скромний, щирий. І Ілля завжди такий був усміхнений. Він завжди був веселий. Хай би що не сталося, він завжди посміхався. От у мене Ігор такий теж був. Що б не сталося, яка б в нього не була тривога на душі, він завжди посміхався. Ось і так, бачите, якось доля їх поєднала. Хто для нього був Ігор? Як старший брат? Дійсно, як старший брат. Коли вони от разом, ну, там же ж не можна ділити, хто як, це одне життя на двох. Вони дуже гарно з ним спілкувалися, вони, Ой, вони дуже гарно дружили. І вони просто для мене були однакові. Ігор народився 23 лютого, він коли тільки навчився говорити, він зразу сказав, що я хочу бути льотчиком. І це було вже таким дитячим голосом сказано. Для нього польоти були, це його життя. Він, він просто, коли не літав, це було гірше з ним спілкуватися, чим тоді, коли він вже політає. Він забував про все. Небо і він, у нього ну, фамілія Хмара. От він в цих хмарах просто Ну, Жив там. О, там. Він приходив такий втомлений, відкриває двері і каже, я так сьогодні налітався, в мене сил взагалі нема. Але якби мені ще сказали летіти, я би ще раз за три полетів. Я кажу, подивись на себе. Каже, я знаю, але я хочу літати, просто не можу. Каже, я би постійно був в небі. от. Пам'ятаєте да, його перший політ? пам'ятаю. Ці такі очі великі, щасливі, Боже, весь світ перед ним відкритий. І він каже, це моє, це дійсно моє. Це я я там от такий, який я є насправді. І я поняла, ну зрозуміла по його погляду, по його відчуттях, оцих захоплення, що дійсно це те, що він хотів в своєму житті добитися. Про повномасштабну війну він вам щось розповідав, коли ще не, вона не почалася. Він казав, що ми маємо бути завжди на поготові. Но, якщо чесно, не вірилось. До останнього не вірились. От Навіть 24-го всі кажуть, що чули, як злітали самоліти. Не знаю, чому, але я не чула тоді. Можливо, я не хотіла це чути. І тільки після того, як він мене набрав, сказав, що збирайся з дітками і виїжджай. І такий, знаєте, ступор, паніка. А чому? А як? А чому я тебе лишаю тут, а сама їду з дітьми? 23 лютого в нього було день народження. Приїхала його мама. Ми повечеряли з дітками, але вже знаєте, якесь таке не було того настрою. Ми повечеряли, довго сиділи, говорили. Навіть час чи два. Оце коли почали літаки виводити з-під удару. Ми, ми ще не спали, і він каже почалось. Як ви спілкувалися в цей час, коли не бачилися? Зазвичай смс-ками все добре, ще живий, ми ще є. А чому ще? Я його питала, чому так пише, що ти ще є живий. Він каже, тому що я дійсно ще є живий. Поки що ще є живий. іначе він ніяк не писав. От постійно його ці смски, я ще є живий, я ще живий. І мене воно, знаєте, з однієї сторони ну, радує, що да, слава Богу, а з іншої сторони, такий насторожа. Не дай Бог. А хто його підтримував, поки вас не було тут вдома? Світланка, ігорова дружина Хмари, бо він в них ночував, він не хотів іти до нас. Там холодно, каже, там постійно темно, нема що, ну не хочеться готувати їсти, нічого не хочеться. Ігор його забрав до себе. Вони разом відпочивали. Я завжди Ілью обіймала. кажу: Ілля, тебе тут немає зараз нікого. Я кажу, тобі буду. За маму, і за папу, і за Тоню, і за дітей буду тебе обіймати. Кажу, можна. Він каже, можна. І от я також його обійму, поцілую в щічку. Я його побачила вже через місяць. Ми повернулися з дітками, і як я його побачила, я зрозуміла, що від того мого веселого, доброго, щасливого Ільї не залишилось і сліда. Він був суровим, він був серйозним, він дуже сильно схуд і посивів. Ви помітили вашого чоловіка якось змінила повномасштабна війна? Так, да, змінила. Він став е, такий е, не, то, не, не більш закритий, а такий якийсь задумчивий, десь там сам в собі він був. Постійно він думав. Він, постійно, от мені, ну, от він говорив, але коли він залишався там, ну, виходив там покурити, він завжди думав. Він просто стояв курив і дивився просто десь в небо. Він дзвонив, казав, що все в нього добре. Ну, кожний, Кожну хвилину хотілося чути його голос. Хотілося. Так, все добре, все добре, я в укритті, все добре. І тоді, коли він казав нам все в укритті, а насправді він не в укритті вже був. Він вже виконував бойові завдання. Він вже, він вже літав над гостомелем. Він вже знищив колону кадировців на чолі з генералом. Пам'ятаєте день, коли ви бачилися останнє? Так. Він веселий, як завжди, каже: все, я пішов, нас всіх поцілував. Не плакати, я скоро повернусь. І найбільше навіть запам'ятала його той день, коли він летів 16 числа, як він зранку прощався з нами, уходив. Він навіть, мабуть, два рази чи три рази повернувся. Вийшов за двері і знову повернувся, пішов, обняв дітей, поцілував. Мене так міцно, міцно обійняв. Ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю, якого знаю. Бережи дітей наших, я тебе дуже прошу. Він поїхав, я не пам'ятаю, чи це була неділя, чи понеділок. Оце ми так бачили з ним останнє. Ну і через два дні вже його не стало. Як ви про це дізналися? Ігор мені в 11 годин телефонує ранку і говорить, як вас справи? В нього якийсь такий був голос вже такий легкий, без, ну, знаєте, як будто немає ніяких проблем в нього. Такий, ну, я не можу це пояснити. Він так якось зі мною говорив так ніжно, лагідно. Ну, бо раніше, коли я телефонувала, чи він мені, в нього було все так на емоціях там, все, я полетів, там я не маю часу, все, у вас все добре, і в мене все добре. А тут він так. І ми з ним не договорили. В той день я йому телефоную, а в мене всередині починає вже от так, як -от в мами його зовсім інші відчуття. А вона вже з Вінниці телефонує йому. Я дзвоню, дзвоню, пишу взагалі ніякої відповіді. Починаєш дзвонити поза зоною. Набираю Ігорю поза зоною. І я не знаю, що мамі сказати. Мама дзвонить, а як там Ілюшка приземлився, а я не знаю, що їй сказати. І коли вже Світлана навіть набрала, каже, я не можу дозвонитися до них, яку я також. І ми починаємо обоє їм набирати, і ми розуміємо, що. Уже ніхто трубку не візьме. Прийшла додому, закрила двері і кажу, знаєте, дітки, напевно, щось сталося. А Максим каже, чого ти так кажеш? Кажу, не знаю. Кажуть, напевно, наш папа вже ангелочок. Я не знаю, що я тут сказала. А через хвилин 20 нам постукали в двері. Ну, я кажу, хлопчики, зараз нам прийдуть і скажуть. Ви самі вже зрозуміли, що скажуть. Кажу, ви мусите настроїтись, бути сильними. Я не могла сказати по-другому. Ну, бо ми знали, хто наш папа. Настільки важко було дивитися ввечері, Ілюша і Максим вийшли на вулицю. Темно було, відкрили. На балконі вікно, і тако двоє поставали, обнялися і дивляться в небо і плачуть. А вони плакали, ну, так як дорослі, і дивилися в небо, і там зірки, і вони плачуть. У мене тільки одна думка крутилася в голові. А як сказати дітям? Що їм сказати? Ну, донечка, вона, можна сказати, вже трішки старша, розуміє. Я її посадила перед собою і кажу: Мироська, тут така ситуація. Татко вже нема. Вона подивилась на мене, витерла сльози і каже: Мам, я знаю, я зрозуміла. Коли прийшли дяді в формі, багато дядів, і ти розплакалася, я зрозуміла, що з татом щось сталося. Кого втратила Україна? Відважних льотчиків, героїв, які могли зробити для нашої країни ще багато чого. Могли ще багато літати, е випалювати, скажімо так, виганяти цю нечість з нашої землі. Коли його похоронили, ну багато вінків було, багато всього, квітів і мама там трішки поприбирала вже. Зробила таку градку, гарну, і телефонує мені і каже: «Свєта, ти знаєш? Я відкриваю, а там таке маленьке гніздечко, і в ньому яєчка лежать. Я не чіпала до тих пір, поки пташенята не вилипалися. Потім, коли приїхала, подивилася, ташечка полетіла, вони розправили крильце і теж вилетіли з того гніздечка. А одне яєчко там залишилося. Воно є до цього часу, там все. Так воно, я не викидала той віночок, він так і там є, і, і я так його оберігаю. І я прочитала таке, що таке трапляється дуже рідко, але трапляється там, де похована дійсно добра душа. А із слів священника, я знаю про те, що Ісус Христос жертвував, віддаючи своє життя заради життя других. Напевне, це символ того, що і моя дитина віддала своє життя. Разом вони здіймалися в небо, разом вони залишилися там назавжди. Обоє просили своїх дружин бути сильними, щоб не сталося. Заради дітей, які тепер залишилися без батька, це був проект герої про долю тих, хто поклав своє життя, спокій та здоров'я. Заради інших зустрінемося незабаром. Буде новий день нові історії героїв. І так, до перемоги.